Один із кращих у Чернігівській області – Центр освітніх інновацій «Прилук» – заклад, що дає старт визначним містянам. Прилуцький ліцей номер 1 імені Георгія Вороного святкує 150 років з дня заснування. Протягом цього часу школа модернізувалася, набувала нового, добре знайомого містянам вигляду. На сьогодні 70 висококваліфікованих педагогів навчають 944 учнів. Всі вони 15 листопада отримували вітання від прилуцького міського голови Ольги Попенко.
Шановні колеги, шановні педагоги, сіячі розумного, доброго, вічного, шановні співробітники, найкращі, найрозумніші, найрідніші наші діти, ветерани педагогічної праці, випускники цього прекрасного закладу. Ми дійсно сьогодні всі разом нашою громадою будемо вітати вас із 150-річним ювілеєм славнозвісної Прилуцької гімназії номер 1 імені Георгія Вороного. А сьогодні я не забула, а сьогодні Прилуцький ліцей номер 1 імені Георгія Вороного. Це свято, я без помилки скажу, це свято одного з найкращого закладу освіти у нашому місті. І не тільки в місті, а й на Чернігівщині. Це свято всієї освітянської спільноти нашого краю. Далекий 1874 рік. Це рік початку багатющої історії, гарних традицій. Це рік становлення педагогічного колективу, відданого ідеям гуманізму, добра, любові і справедливості. Важкий, нелегкий, але славний шлях пройшов наш заклад. А сьогодні можна з певністю сказати, це справжня скарбниця мудрості і освіченості. Ви створили всі умови в закладі для надання якісної освіти. Тут працює, також скажу з великою гордістю, високопрофесійний колектив педагогів і співробітників. Тут панує дух науки і творчості. Тут створена атмосфера добра, тепла, любові, дружби, взаєморозуміння.
Міський голова Ольга Попенко спільно з секретарем ради Романом Гоголем нагородили вчителів, що серце віддають дітям. Колектив педагогів – це душа ліцею номер 1. Завдяки їх професійності, знанням та любові до свого покликання школа живе, дихає та розвивається вже півтора століття. Варто згадати шлях становлення відомого не лише в регіоні, але й в усій Україні ліцею. У 1874 році офіційно відкрили одну з перших середніх шкіл в області. Ініціативу фінансово підтримали відомі меценати Григорій Галаган та Іван Скоропадський. Це була чоловіча гімназія, що вже за 6 років трансформувалася у повну гімназію. У 1920-му ліцей став єдиною трудовою школою, а в 39-му – середньою школою номер 1.
Вже за часів незалежності України школа номер 1 стала гімназією, котрій згодом присвоїли ім'я Георгія Вороного. Освітній заклад набував престижу та попиту. Важливою сторінкою в історії гімназії стало відкриття другого корпусу. Його зводили протягом 9 років. Тривалий час будівництво було призупинене. Його вдалося завершити у 2020 році за сприяння міського голови Ольги Попенко. Очільниця міста активно підтримує освітні ініціативи, зокрема модернізацію навчальних закладів. Завершення будівництва нового корпусу ліцею номер 1 стало ще одним кроком до покращення навчального процесу. На сьогодні історична частина школи вміщує учнів початкової ланки, а також 5 та 6 класи. Новий корпус приймає учнів 7-11 класів. Крім цього, має виробничі майстерні, творчі студії, спортивну залу тощо. У час повномасштабного вторгнення саме новобудова дала можливість продовжити освітній процес очно, адже тут є комфортне сховище. У своєрідний день народження Прилуцького ліцею номер 1 заклад отримував вітання від усієї громади. Депутати міської ради, колеги, вчителі-ветерани, випускники, представники будівельної компанії, що допомогла здійснити мрії сотень учнів та завершила будівництво другого корпусу. Вся увага, найтепліші слова вітання та гордості за передовий заклад міста адресовані лише ліцею номер 1.
Ліцей номер 1, він всюду перший. По набору учнів найбільше в місті, майже 1000, без малого 1000. Такого немає в іншому навчальному закладі. Є здобутки по залученню інвестицій. У вас вони найбільше. Ви не розраховуєте на бюджетні кошти, ви постійно працюєте, постійно чогось добиваєтесь, берете участь в усіх проєктах. Також показник по навчанню ЗНО 200-бальник також ваш. Також волонтерська діяльність. Можна сказати, що вона така лідируюча серед освітян. І, звичайно, головна роль тут треба відзначити, що належить, звичайно, керівнику. Адже від керівника залежить усе. Спроможність, щоб запрацював колектив як одна команда. Я бажаю і надалі вам не зупинятися, діяти так само злагоджено, як один колектив, брати участь в усьому, показувати і області, і всім, що є такий передовий заклад у Прилуках, який може перемогти дуже і обласні заклади освіти, і інші.
Управління освіти Прилуцької міської ради відзначило вчителів ліцею, що сумлінно працюють на освітянській ниві. Вони сіють розумне, добре, вічне. У час війни вчать не лише точних чи гуманітарних наук. Важлива складова – це і любов до України, патріотизм та повага до захисників. За 150 років існування Прилуцький ліцей номер 1 змінив 10 очільників. Це 9 директорів-чоловіків. А саме Микола Сачин, Феодосій Воронний, Рашкевич, Василь Шульга, Семен Тогобецький, Петро Букша, Олександр Синенко, Віктор Гладкий та Олексій Юрасюк. Вперше за історію ліцею директоркою закладу стала жінка Олена Рогальова. Справжня господиня, що внесла в освітній процес інновації, об'єднала навколо школи донорів та стала стержнем колективу.
Дорогі мої колеги, дорогі гості, я вітаю всіх нас із цією знаменною датою. Нам 150. Нам так багато, але нам так з вами мало, бо ми з вами всі молоді, усі гарні, усі ініціативні, усі творчі. І сьогоднішній святковий день хочеться побажати нашій дружній родині тільки процвітання, тільки успіхів, тільки радості і особистого жіночого, чоловічого щастя, щастя дружини, щастя чоловіка, щастя мами, дідуся, щастя бабусі, щастя сестри. Дорогі мої, я вас вітаю. Ми з вами були, є і будемо класичною гімназією. Ми з вами залишаємося найкращим, що є в освіті міста. Я вас вітаю. Всього самого найкращого.
У Прилуцькому ліцею номер 1 діють педагогічні об'єднання. Кожне привітали міський голова Ольга Попенко спільно із заступницею Тетяною Пахомовою. З рук очільниці міста подарунки отримали об'єднання вчителів української мови та літератури, англійської мови, математики, історії, природничих дисциплін, фізичної культури, технологій. Слова вдячності зичили і вчителям початкових класів, асистентам вчителів, а також непедагогічному персоналу. До привітань долучилися і депутати Прилуцької міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Іван Руденко та Ярослав Канторак.
Бажаю вам натхнення, терпіння у вашій праці, тому що тут терпіння і нервів дуже треба багато. І здоров'я вам. А самого кращого директора ліцею ми хочемо привітати особисто. І ми дякуємо Богу, що є у нашій команді така людина, такий живчик во всьому. І сама краща директорка в місті.
Прилуцький ліцей номер 1 може похвалитися випускниками, що сьогодні прославляють наше місто як професори, доктори наук, видатні спортсмени та діячі культури. І сьогодні заклад готує нове покоління, що будуватиме наше майбутнє.
Стін цього учбового закладу за півтора століття вийшло дуже багато дітей, особистостей і багато талантів, які прославили нашу державу на світовому рівні, ну, хоча б прізвище, яким зараз називається ваш ліцей Григорій Вороний. Все це відбувалося на протязі цих років, століть, завдяки наполегливій праці того педагогічного колектива, який працював і працює, продовжує працювати тут, в школі, гімназії, тепер ліцеї. Це завдяки вашій наполегливій праці, вашому високому професіоналізму, відданості ми маємо такі результати. Сьогодні було сказано, що наше місто, наша громада пишається вами, вашою працею, вашим професіоналізмом і результатами вашої роботи. І я від себе особисто, Олена Геннадіївна, від територіальної громади, як депутат Прилуцької міської ради, вітаю вас з цим ювілеєм. Бажаю вам і вашому колективу великих творчих успіхів і подальших успіхів і любові до наших дітей, до нашого майбутнього, щоб все було у вас добре. Здоров'я вам, наснаги!
Заклад із 150-річною історією дає можливості для розвитку не лише випускникам. Саме тут колись починала педагогічний шлях, дарувала знання дітям нині міський голова Ольга Попенко. Частиною колективу ліцею була і Світлана Чернякова, директорка Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Я дуже рада за ваш педагогічний колектив. Я рада за те, що директор і ви змогли пройти інституційний аудит. Наскільки це приємно, що ви не розумієте. Я говорю вам це як освітній експерт, що ви зробили, ну просто перша є перша.
До слова, Прилуцький ліцей номер 1 став перший серед усіх шкіл України, хто пройшов інституційний аудит. І сьогодні комплексну зовнішню перевірку провели лише в 4 учбових закладах всієї держави. Прилуцький центр професійного розвитку педагогічних працівників відзначив вчителів ліцею. Подяку та слова вітання колектив закладу отримував і від Прилуцької міської організації профспілки працівників освіти і науки України.
Я хочу подякувати Олені Геннадіївні і всьому вашому колективу за те, що дозволили розділити сьогодні день з вами, за те, що я присутня сьогодні в цьому закладі, за те, що маю відношення безпосередньо до цього і пишаюся цим, відверто пишаюся, що можу стояти сьогодні тут поряд з вами. Успіхів колективу, здоров'я міцного, довгих-довгих років і через І ще скільки, дай Бог, щоб після нас працювала гімназія, працював колектив, був директор і процвітала Прилуцька гімназія номер 1.
На особливу увагу заслуговують педагоги-ветерани ліцею. На сьогодні це 35 вчителів, котрі з особливим теплом в серці згадують учнів та класні кімнати, у яких пройшла більша частина життя. Під керівництвом Валентини Миколаївни Харченко читали перші слова, вирішували приклади, вчилися писати найменші учні ліцею. Каже, за час педагогічної діяльності була класною мамою для стількох діток, що вже й не злічити. Та вчителем залишається навіть на заслуженому відпочинку.
Зараз з правнучкою вчу уроки, яка ходить в 4 клас гімназії номер 5. А найменшенька піде в перший клас і, звичайно, сюди, в гімназію номер 1.
Валентина Миколаївна набувала досвіду у багатьох школах Прилуччини. Долею випадку ліцей номер 1 став справжнім домом для педагогині. До сьогодні пам'ятає, як її призначили.
І він каже: я вас назначаю у школу номер 1. Я знаю, що ви любите бути вчителем, але поки місця немає, я вас назначаю вихователем групи продовженого дня. Я йому подякувала, і я 2 роки працювала вихователем. А потім зразу ж тільки місце звільнилося, я стала вчителем початкових класів. І так до пенсії я працювала вчителем початкових класів. На моєму шляху було 3 директора школи. Букша Петро Кондратович, да, потім Синенко Олександр Іванович і Гладкий Віктор Григорович.
45 років тоді ще у школі номер 1 пропрацювала Тамара Яківна Дроботько.
11, да. Ну, класи були по 47 учнів.
І нині в серці розумні очі її початківців.
Ну, в середньому візьмемо хай 40. Класи тоді були по 47 учнів. І всі дітки були дуже лагідні. Я така сама була, я була зовсім молоденька. Як я прийшла в першу гімназію, мені було 23 роки. На пенсію я пішла, то теж пропрацювала більше і пішла на пенсію, коли мені вже було 68 років. Мені дуже хотілося ще працювати, але я, як кажуть, уступила місце молодим, щоб вони працювали, а я вже, думаю, буду відпочивати. Але я, коли проходжу повз школу номер 1, а тоді гімназія номер 1, зараз ліцей, у мене завжди серце зжимається. Все дороге, кожен куточок, кожна травинка, бо все моє тут життя пройшло.
Тамара Яківна не вчителює вже 12 років. Каже, за цей час її рідна школа змінилася на краще.
Я хочу привітати всіх, весь колектив педагогічний, побажати здоров'я, побажати їм успіхів у роботі, Вони молодці, вони ніколи не забувають нас, хто вже ми на пенсії. Дуже дякую. І бажаю всім мирного неба і нашої перемоги.
Прилуцький ліцей номер 1 – це заклад, що дарує світлі згадки про шкільні роки тисячам випускників. У добру путь щорічно йдуть юнаки та дівчата, готові до нових звершень. Випускник 2006 року Іван Святенко нині адвокат. Та й сьогодні у думках може прийти до свого класу.
Навчався в старому корпусі, на другому поверсі був мій клас. Останній клас з лівої сторони біля кабінету фізики, математичний клас, класний керівник Турчин Світлана Миколаївна. Вона до сих пір вчителює в нашій школі. Звісно, сьогодні я був приємно вражений тими масштабами, в яких розрослась школа. Новий корпус виглядає просто неймовірно. І я думаю, що за таких умов випускники Прилуцької гімназії номер 1 будуть просто, просто неймовірними абсолютно у всіх відношеннях, і спортивно розвинені, і науково підковані, і інтелектуально розвинені. І враховуючи педагогічний склад, який продовжує працювати в гімназії номер 1, враховуючи нових працівників, їхній рівень кваліфікації, рівень підготовки, я думаю, що буде просто, просто найвищого рівня.
Величне минуле дає поштовх до світлого майбутнього, переконаний Іван Святенко. Ще учнем ліцею він створив доробок про становлення школи. Науково-дослідницька робота увійшла до збірки Малої академії наук.
Фасад школи і сама архітектура будівлі, вона такого ще старого зразка, можна сказати, монументального. Да? І це, ну, викликало певну зацікавленість, певний інтерес. Тому от з вчителем якось історії з Борох Валентином Миколаївною зав'язалась розмова на цю тему, поцікавився, і виникла така ідея, щоб написати історію школи, висвітлити її на широкий загал для того, щоб і жителі міста, і жителі Чернігівщини знали, що в нашому місті є така історична будівля, такий історичний навчальний заклад з такою величезною глибокою історією, з такими відомими випускниками цієї школи. Ну, саме от була мета вивчити історію рідного краю, рідної школи і популяризувати її. Хотілося б побажати процвітання, прогресу, майбутніх випускників з видатними іменами, які прославлять не тільки школу, а й всю Україну на весь світ. Я думаю, що, точніше впевнений, що потенціал педагогічного складу Прилуцької ліцею номер 1 він здатен це зробити з легкістю. Хочеться побажати здоров'я, натхнення, наснаги, терпіння і довгих років процвітання школі.
А учні, у яких ще попереду багато років навчання, кажуть, Прилуцький ліцей номер 1 – це по-справжньому другий дім.
Тому що тут можна навчатися. Це дуже круто.
Можна приходити і думати, дівати кудись свою енергію.
Ми приходимо сюди кожен день, ми тут навчаємося, мені подобається математика.
Тут мистецтво, укрмова, ЄДС, за урок.
Ліцеїсти зичать школі та вчителям найщиріші побажання, віднаходять слова у маленьких дитячих серцях.
Я бажаю школі сумлінних учнів.
Щоб у неї були хороші учні, щоб вона завжди так стояла і була дуже кріпкою.
Учителям я бажаю, щоб вони далі продовжали вчити, ніколи не хворіли, були щасливі, щоб діти не були вредними.
Я хотіла побажати їм здоров'я, щастя, щоб вони завжди були щасливі, щоб у них були дуже хороші учні.
150 років величної історії школи. Золотою датою це число прикрашає іменинний торт, свічки якого урочисто задувають прилуцький міський голова Ольга Попенко та директорка ліцею номер 1 Олена Рогальова. Мелодії, танці та квіти надсилають Прилуцькому ліцею з усіх куточків України. І пісню своїй гімназії дарує випускник, актор театру, кіно та дубляжу Петро Сова.
Гімназія номер 1. Маршрут любові і тривоги. Гімназія номер 1. Від тебе йдуть життя дороги. Гімназія номер 1. До запитання, запитання. Гімназія номер 1. Дорога юного кохання. Зі святом вас, рідненькі. Слава Україні!